Добрий день, щиро вітаю вас. Я Погиба Єгор, учень 3 Б класу Козелецького ліцею номер 1. До вашої уваги хочу представити роботу на тему «Бездріжджовий хліб в умовах війни». Метою дослідження є приготування хлібу в домашніх умовах. З початку повномасштабної війни в Україні розпочався дефіцит продуктів харчування і загалом необхідних для нормального життя товарів. Через бойові дії і окупації неможливо було доставити в населені пункти навіть декілька буханок хліба. Люди почали самі випікати хліб, а я зараз розповім, як його готувати. Для приготування такого хлібу нам потрібна закваска. У нас вона стоїть вже рік. Ми її зробили під час вторгнення російських військ на територію України. Вранці я підготував закваску, додав 3 столові ложки борошна і 3 столові ложки води та залишив її на 3 години. За цей час закваска удвічі збільшилась. Тепер замішуємо тісто. Кладемо 3 столові ложки закваски, яку розмішуємо в 450 мл теплої води. Кладемо чайну ложку солі, столову ложку цукру, столову ложку олії і 1 літр борошна. Замішуємо тісто.
Через 2 години тісто матиме такий вигляд. Тепер кладемо його в форму, змазану олією і присипану борошном. Ставимо в холодну духову шафу на 180 градусів на 40 хвилин. Такий у нас вийшов бездріжджовий хліб. Дякую всім за увагу!